Ви на каналі Книги для дітей. Ми починаємо читати розділ 3 книжки «Детектив Тео». Починаємо. Розділ 3, у якому ми знайомимося зі славетним морськосвинським детективом Тео. А тож, коли вже знали, як учинити, коли траплялися такі таємничі прикрощі, всі тварини з довколишніх будинків, ба навіть ті, що жили на вулиці, неодмінно зверталися до справжнього детектива. Звали його Тео. Мешкав він у тій такій квартирі, що й обидва коти, але при ньому мав власний дім, велику красиву клітку, дверцята у якої, утім, завжди були відчинені, з огляду на вайлуватість оглядинського морського свина та його велику нелюбов навіть до близьких мандрівок. Що вже й казати про далекі. Саме так, морським свином він волів себе величати, бо звична морська свинка вважав чимось несерйозним, навіть трохи принизливим. А Тео якраз дуже поважна особа, без якої жоден скандал не залагодиться, тож і називали його слід авторитетно свином, а не якоюсь там миршавою свинкою. Послуги його, якої і як кожної по-справжньому поважної особи, коштували недешевно. Усі так і казали: детектив Тео бере чималий гонорар. Попри те, усі зверталися до нього зі своїми прикрощами, бо ніхто краще за примхливого морського свина не вмів розгадувати найхитрішу мишачих, хом'ячих і навіть пташиних черепачих доль. Крім детективних знань, Тео понад усе любив попоїсти, тож і гонорар природно брав продуктами, зеленню, свіжими овочами, передусім капустою. Без цього до лінивого морського свина годі було й розглядав принципово. Навіть усі любові до нього детективного мистецтва. На голодний шлунок гірше думається, приказував він зі Степаном. І отож якраз до послуги детектива Тео і вирішили вдатися Тимко зі Степаном, щоб розкрити каверзну справу про таємниче зникнення двох рибок. І спершу, ясна річ, хутенько збігали по гонорар. Мазунчик Степан ухитрився випросити на кухні в мами, яка саме готувала салат, чималенький качан від капусти й навіть два майже вернувся з чималим пустим щавлю. Хто зна, де він його нарвав. Одне слово, є гонорар. Тепер хай працює Тео. На цьому ми закінчуємо нашу історію. Сьогодні я зніму ще два відео, бо минулого тижня мене не було, я був в таборі. Все, чекайте нові відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Богдан, Казки для дітей. Всім па-па.